Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, <clears throat> вже понеслось кожному пенсіонеру, і це вже можна сміливо казати кожному, збільшення пенсії. Про це вже сказали найвищі з нашої держави, це президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Денис Шмигаль, тобто можна спокійно говорити цю інформацію. Індексації з першого березня буде. І прем'єр-міністр, нагадаю, було попереднє відео, де, де на засіданні Ради національної безпеки і оборони України президент дав доручення, щоб все пройшло вчасно, щоб все пройшло гладко, щоб пенсіонери отримали збільшення. І прем'єр-міністр України Денис Шмигаль дав відповідь, дав відповідь е, про індексацію пенсій. Тож давайте розберемось, що ви скільки отримаєте, як то буде і звідки гроші, тому що було відверто сказано, що українських грошей наших внутрішніх державних, на жаль, не вистачає. Тож, щоб ви все знали, тому що до цієї індексації залишилось зовсім трошки, до того першого березня, да? До чого готуватись, розбираємося. Я розповідаю вам інформацію, а ви не полініться, потратьте дві секунди вашого часу, натисніть кнопочку підписатися під відео. Це ні до чого вас не зобов'язує взагалі, але дає величезні переваги в плані тому, що YouTube вас буде інформувати і ви не пропустите ні одне корисне для вас відео. Тож, долучайтесь до нашої величезної аудиторії, майже один мільйон двісті тисяч підписників, а я продовжую. Очільник українського уряду Денис Шмигаль оголосив про плани з проведення індексації пенсійних виплат громадянам першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Він пояснив, де візьмуть кошти на покриття фінансових витрат. Так, тут зараз пряма мова. Ми, це уряд, да, першого березня індексуємо пенсії. Ми надаємо достатньо коштів, щоб повністю забезпечити людей субсидіями, і на рівень інфляції зростуть пенсії згідно із законом, будуть проіндексовані в перше число, як цього вимагає закон. Всі виплати соціальні, пенсійні, бюджетні, забезпечення зарплат всіх бюджетників повністю бюджетом забезпечені і буде виконано. Ну і ключові витрати – це, звісно ж, оборонні витрати, також їх забезпечуємо, йдеться у повідомленні. За словами Шмигаля, Кабінет міністрів цього року планує повністю забезпечити всі витрати на індексацію пенсій, соціальну допомогу, зарплати працівникам бюджетної сфери. Е- Тут повернемося до цього, но з хороших новин тут вже виділяємо, що індексація, тобто збільшення вашої пенсії через двадцять днів буде, але є нюанс, до нього повернемося трішки пізніше. Зараз давайте, звідки ж беруться кошти, тому що українських, я вже казав раніше, не вистачає. Так. Чи виплатять, чи вистачить коштів на виплату українцям? Дефіцит бюджету цього року, це також вже пряма мова пішла, становить відповідно потреб додаткового фінансування складає тридцять вісім і п'ять мільярдів доларів. Це дуже немало, це дуже велика сума. Ми знаємо, де брати ці гроші. Вони вже сплановані з Європейським Союзом, Світовим банком, Міжнародним валютним фондом та іншими нашими партнерами. Канада, Великобританія, Японія, Норвегія. Всі ці країни підтримують нас. Загальна сума підтримки тридцять вісім і сім мільярда доларів. Тобто навіть на двісті мільйонів більше, ніж сума, якої не вистачає в бюджеті. Ми розуміємо, де брати гроші для фінансування дефіциту бюджету, пояснив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Тобто більшість цих витрат буде профінансовано за рахунок дотацій інших держав. І, на жаль, не всі ці дотації – це гранти, да, безповоротні. Дуже багато цих дотацій – це позики і кредити, які потім прийдеться віддавати, і це дуже прикро. І повертаємося до попередньої інформації, що е, індексація буде на рівень інфляції пенсії згідно із законом. Якщо це дійсно буде так і цифри залишаться, які були представлені раніше, ну то було представлено до Нового року, да, можливо, за січень-лютий щось і зміниться, це ми отримаємо вже ці дані в найближчі дні, то індексація буде на десять відсотків. На десять відсотків зросте середня заробітна плата по Україні, яка підставляється в формулу розрахунку пенсії. Тобто на десять відсотків росте тіло вашої пенсії без доплат за наднормовий стаж, без доплат за всяку вредність і інших. А от саме тіло, яке можна подивитись в кабінеті пенсіонера, я робив відео, як туди зайти, як ним користуватись, на каналі є, можете передивитися, ось недавно воно вийшло зі всіма деталями, які там корисні функції є. Зростає на десять відсотків. І таким чином це мало.
Нагадаю, навіть депутати е, виступають про те, щоб збільшити цей відсоток.
Ну так, приблизно це буде від ста до вісімсот гривень в залежності від суми пенсії і від часу страхового стажу, і коли людина йшла на заслужений відпочинок. Але що важливо, що з березня всім категоріям пенсіонерів буде індексована пенсія, яка приблизно покриє той рівень інфляції. І це позитивна річ. Більше того, цього року пропонується переглянути ще деякі пенсії особам, які досягнули сімдесятилітнього віку, сімдесят п'ять і вісімдесят. Там будуть окремі доплати, як і минулого року, і це також повинно хоча б якимось чином підтримати наших пенсіонерів в цей непростий період. Звичайно, хочеться більше, і про це йде дискусія. Але насамперед війна вимагає найбільше витрат, і сьогодні найбільший сектор безпеки і оборони має фінансувальне забезпечення. Але соціальні виплати на другому місці, і про це ми говорили з прем'єром і з урядом на годині запитань у Верховній Раді, що важливо, що всі ці майже вже три роки війни держава виконує свої соціальні зобов'язання і вчасно, і в повному обсязі фінансує всі соціальні виплати. Це позитив. Але будемо переглядати і прожитковий мінімум, про це йде дискусія, і запроваджувати нові системи пенсійного забезпечення, які і дискутуються, але майже вже ні в кого фахівців немає сумніву, що потрібно проводити пенсійну реформу.
Тому вже, знаєте, питання індексації пенсії відкладаємо, тому що вже сказали, що все буде з першого березня. Пенсія збільшиться для більшості пенсіонерів, ну, для всіх пенсіонерів майже збільшиться пенсія. Е, саме найменше відчують індексацію ті, в кого пенсія дотягнута, дотягнута до якоїсь суми, так? І ті, хто пішов в останні роки, там, я думаю, що з цими сто гривнями втішаючими нічого не, не зміниться, хоча вже є рішення Верховного суду, да, на, на каналі Івана Хомича ви можете подивитись повне відеорозбір, що там ми вирішили, да, що то є не зовсім законно, але тим не менше е, чомусь не беруть його за основу в пенсійний фонд, знаєте, як такий, як, як норматив. Да. Якщо Верховний суд признав то невірним, то пенсійний фонд міг би взяти і всім то зробити автоматично. Но бачимо, да, е, зв'язуємо цих дві складових. Перше, що збільшення, друге, що не вистачає грошей. Гроші звідки взяти знають, але де ще більше взяти, не знають. Тож, Думаю, що вже формула, по якій будуть збільшувати пенсію, у них там є, раз вже суми прораховані, да? Но нам на широкий загал її ще не показали. Тому дуже і дуже, так знаєте, очікуємо. Очікуємо суми індексації, як тільки її скажуть, я відразу вам розповім. Тож, долучайтесь до каналу, щоб нічого не пропустити. До зустрічі, дорогі мої глядачі.